Понеділок, 15 грудня, 1391 доба війни. Ворог продовжує атакувати Україну. Є постраждалі і руйнування на Дніпропетровщині. Захисники неба збили в області 22 ворожі безпілотники. У Кам'янському продовжують реконструкцію і оновлення медичних закладів. Колектив театру Шевченка вшанував подвиг ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. У студії Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Дніпропетровщина. На Синельниківщині ворог атакував Миколаївську громаду. Застосував безпілотник. Постраждали двоє чоловіків, понівечена інфраструктура. Безпілотники російська армія спрямувала також на Павлоград та П'ятихатки. Пошкоджень зазнали інфраструктура і транспортне підприємство. По Нікопольщині агресор вдарив з ракетної системи залпового вогню «Град», поцілив по Марганецькій громаді. З вечора до ранку оборонці неба збили на Дніпропетровщині 22 безпілотники. Про це повідомили в повітряному командуванні. Запоріжжя. Протягом доби окупанти здійснили 850 ударів по населених пунктах Запорізької області. Внаслідок атак надійшло 104 повідомлення про пошкодження житлових будинків, автомобілів та об'єктів інфраструктури. 14 осіб отримали поранення. Про втрати ворога далі. Сили оборони України за останню добу знешкодили 980 окупантів, а також сотні одиниць техніки. За час повномасштабної війни втрати ворога становлять особового складу 1 мільйон 189 тисяч осіб, 90 тисяч 777 безпілотних літальних апаратів, 4 тисячі 73 крилаті ракети. Про це інформує Генеральний штаб ЗСУ. Офіційна хроніка. Понад 5 годин тривали вчора переговори делегацій США та України у Берліні щодо мирного врегулювання війни РФ. Було домовлено, що робота делегації продовжиться зранку понеділка, 15 грудня. Інші деталі зустрічі не розголошуються. З американського боку у переговорах бере участь спецпосланець президента США Стів Віткофф і зять президента Дональда Трампа Джаред Кушнер. Україну в Берліні представляють Володимир Зеленський, секретар РНБО Рустем Умєров та начальник Генерального штабу ЗСУ Андрій Гнатов.
Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. Чудовий передріздвяний подарунок отримали мешканці Кам'янського і навколишніх сіл. В одній з лікарень, яку капітально ремонтують, встановили новий сучасний магнітно-резонансний томограф. Його придбали за рахунок обласного бюджету. Додаткове оснащення до апаратури профінансувала Кам'янська міська рада, розповідає журналіст Павло Живетів.
Сфера охорони здоров'я залишається у переліку пріоритетів на Дніпропетровщині. Попри виклики війни, влада продовжує підтримувати медзаклади, бо це соціальна відповідальність перед мешканцями, відзначив виконуючий обов'язки начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко, який ознайомився із ходом реконструкції медичних закладів Кам'янського. До облаштування спеціального приміщення під систему також долучилася громада Кам'янського. А ще сама лікарня коштом від НСЗУ.
Нещодавно наша лікарня отримала чудову можливість встановити саме цей апарат, тому ми можемо розширити спектр досліджень, окрім виконання рентген-досліджень, УЗД-діагностики, комп'ютерної томографії у іншому нашому корпусі. Відтепер ми можемо ще виконувати МРТ-діагностику саме у цьому корпусі. Апарат є чудовим, він має 1,5 Тесла силу свого апарату, так, і це є чудовим у тому плані, що він дозволяє різноманітні дослідження виконувати на чудовій роздільній здатності. Тобто ми можемо сканувати різні частини тіла, досліджувати різні патології. Головний мозок, спинний мозок, хребет, колінні суглоби та стегнові суглоби, черевну порожнину, малий таз. Тобто починаючи від п'яточок і закінчуючи головним мозком. Все можемо досліджувати.
Сучасний апарат МРТ досить потужний. Крім того, витримує вагу пацієнтів до 250 кілограмів. Він дозволить проводити до 7 тисяч досліджень на рік, а значить, повністю покриє потребу міста і навіть району у високоточній діагностиці, відзначила Наталія Ктітарова, секретар Кам'янської міської ради.
Сьогодні ми в нашій лікарні відкриваємо новий сучасний МРТ-апарат на 1,5 Тесли. Для діагностики це є золотим стандартом, тому це дуже важливо як для мешканців міста, так і для всього Кам'янського району. Ми вдячні обласній адміністрації, яка дала можливість нам отримати, бо він був закуплений саме за кошти обласного бюджету. Облаштування, ремонт – це міський бюджет та кошти закладу. Сучасна діагностика – це можливість своєчасного і якісного надання медичної допомоги. Тому ми вдячні обласній адміністрації. Ми бачимо, як оновлюються і облаштовуються наші лікувальні заклади, бо це є соціальна відповідальність перед нашими мешканцями і нашими захисниками, які також будуть обстежуватися саме на цьому апараті.
Дуже важливо, що цей апарат і стіл витримує велику вагу. Наші українці, наші козаки, вони мають вагу, і інколи діагностика ускладнюється в зв'язку з тим, що малу вагу витримує апарат, а наш апарат витримує вагу до 250 кілограмів. То це для діагностики чоловіків дуже важливо.
Як ми вже розповідали, у Кам'янському триває масштабна реконструкція кількох медичних закладів завдяки допомозі міжнародних партнерів, фінансуванню обласного і міського бюджетів, а також сприянню і підтримці промислових підприємств Кам'янського. Павло Живетєв, Сергій Супрун. Новини D1.
Медики головної госпітальної бази області значну увагу приділяють родинам військових. Програма «Сім'я героя» допомагає рідним і близьким військовослужбовців пройти медичні обстеження, отримати якісне лікування та необхідні консультації. Подробиці в сюжеті мого колеги, журналіста Яна Андрусенка.
За час повномасштабної війни головна госпітальна база області врятувала тисячі життів, як цивільних, так і військових. Родини наших героїв живуть у постійному стресі і через хвилювання починаються проблеми з власним здоров'ям. Саме тому у лікарні не один рік діє програма «Сім'я героя».
Сім'я героя – це захід, який ми проводимо щомісячно, і вже через нього пройшло 5200 наших мешканців області. Я дуже поважаю всіх, хто сьогодні по-людськи відноситься до категорії людей, які втратили своїх близьких, які сьогодні роблять все можливе, щоб хоч трошки зробити все, щоб ці люди відчули вдячність від держави, від всіх нас за те, що їхні сини сьогодні захищають нашу батьківщину. Це дуже важливо для всієї України, для кожного бійця і для кожної матері, яка прийшла сьогодні на прийом.
Цього разу на медичний чекап запросили мешканців міста Самар. Спеціально, щоб доставити їх до головної госпітальної бази нашої області, організували трансфер.
Це вже не перший візит, який сьогодні відбувається в рамках підтримки і програми підтримки лікарні Мечникова родин загиблих героїв. Сьогодні близько 20 людей приїхали з міста Самара. Ми надали, організували транспорт для того, щоб сюди могли приїхати вони. Вони зможуть отримати медичну допомогу фахово, професійну серед профільних лікарів лікарні Мечникова, потужної лікарні, яка має потужну матеріально-технічну базу, обладнання таке, якого немає в нашому місті сьогодні на цей час. І кваліфікація фахівців, які тут працюють, теж відповідає міжнародним всім рівням і стандартам.
Тому ми дякуємо сьогодні і Сергію Анатолійовичу Роженко, і колективу лікарні Мечникова всьому за таку увагу і підтримку родин наших загиблих захисників.
Пані Наталя нещодавно дізналася про програму «Сім'я героя» і вперше вирішила нею скористуватись. На сьогодні запланували відвідати трьох спеціалістів, щоб перевірити власне здоров'я.
Вперше. Я завітала в лікарню Мечнікова, щоб перевірити свій стан здоров'я. У мене зір падав, і тому я вирішила перевірити його. Зараз звернулася до лікаря, він мене обстежує. Дуже велике йому дякую.
Всього в рамках ініціативи «Сім'я героя» для людей доступно 22 лікарі за всіма напрямками. У головній госпітальній базі наголошують, подібні акції будуть проводити постійно. Поліна Коляда, Ян Андрусенко, Олег Радіонов. Новини D1.
Сьогодні сьома річниця Об'єднавчого помісного собору Православної церкви України. 15 грудня 2018 року у Софії Київській за участі поважної делегації Дніпровської єпархії обрано предстоятеля Блаженнішого Епіфанія та відкрито шлях для вручення томосу про канонічну автокефалію Вселенським патріархом. Вагому роль у підготовці цієї історичної події відіграли дніпряни. Насамперед, президент Міжнародного благодійного фонду «Солідарність», відомий меценат Олександр Володимирович Петровський та митрофорний протоієрей Богдан Гулямов. Нещодавно Всесвятійший патріарх Варфоломій І зробив для гостей із Дніпра особисту аудієнцію в своїй резиденції на Фанарі у Константинополі, належно оцінивши їхні зусилля в організації духовного життя українських біженців у країнах Європи. Олександра Петровського було нагороджено найвищим орденом Австрійської митрополії Вселенського патріархату «Золотий хрест». На Дніпропетровщині вшанували подвиг ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Героїзм, патріотизм і професійна майстерність ліквідаторів перевірені часом. Вчора до пам'ятного знаку «Дзвони Чорнобиля» завітав колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка на чолі з генеральним директором театру, заслуженою артисткою України Оксаною Петровською. Розповідає моя колега, журналістка Поліна Коляда.
14 грудня в Україні вшановують пам'ять тих, хто ціною власного життя та здоров'я ліквідовував наслідки аварії Чорнобильської атомної електростанції. У Дніпрі сьогодні люди зібралися біля пам'ятника «Чорнобильський дзвін», аби вшанувати пам'ять ліквідаторів.
Можливо, я колись прощу, але забути це не вдасться. Біда забрала в мене щастя радіти теплому дощу.
Людство повинно винести урок із цієї жахливої трагедії, берегти свою спільну домівку планету Земля. Світла і вічна пам'ять усім тим, хто відвернув Чорнобильську хмару від України. Ціною власного життя ствердив наше з вами майбутнє.
Це не вперше і не вдруге, це вже традиційно. Ми виходимо до пам'ятників. І не тільки сьогодні, а у всі такі знаменні дати, от, хоч гіркі дати, хоч щасливі дати, ми виходимо до пам'ятників і завжди проводимо заходи, згадуючи наших на сьогоднішній день загиблих героїв Чорнобильської трагедії. І сьогодні, як і завжди, кожного року ми прийшли сюди до пам'ятника для того, щоб віддати свою шану і показати, що ми не забуваємо.
Сьогодні ми з усім творчим колективом знаходимося тут, бо ми є національний театр не тільки в розумінні статусу, а в розумінні самосвідомості. І національний театр має і пам'ятати, і генерувати цю пам'ять, і інформацію для оточуючих про ті випробування, які відбувались, відбуваються з нами, з Україною, з нашим народом. Тому ми сьогодні тут, щоб вшанувати героїв 1986 року, тих справжніх героїв, дійсно, як сказали сьогодні панотці, воїни, які боролися з невидимим ворогом, да, і сьогоднішня паралель з подіями сьогодення в нашій Україні. І тому ми маємо бути на той хвилі і пам'ятати, і нести ту інформацію суспільству.
Сьогодні тут пролунала спільна молитва за тих, хто першим став на захист країни від ядерної катастрофи. Люди несли квіти, схиляли голови та згадували героїв, яких уже немає поруч.
Ми сьогодні біля пам'ятника отцю з благословіння керуючого Дніпровською єпархією Високопреосвященнішого митрополита Симеона звершили молитву разом з театром Шевченка і згадали всіх тих, які віддали найдорожче, що в них було, власне життя заради інших, коли в 1986 році трапилась ця страшна чорнобильська трагедія. Ліквідатори виступили у бій з невидимим ворогом і Ціною життя і здоров'я подолали його, зупинили, врятувавши мільйони життів. Тому наш обов'язок святий пам'ятати про них, пам'ятати, і церква молиться, і робить все для того, щоб ми завжди пам'ятали своїх героїв.
Сьогодні ми згадуємо тих, хто вже не поруч, і дякуємо живим ліквідаторам за їхню мужність. Пам'ять про Чорнобиль – це нагадування про ціну відповідальності та силу людського духу. Поліна Коляда, Віталій Шалдов, новини D1.
За 11 місяців поточного року патрульні поліцейські притягнули до відповідальності понад 1900 водіїв за перевищення встановлених обмежень швидкості руху. Про це повідомляють в патрульній поліції Дніпровщини. Правоохоронці нагадують про чинні норми. У межах населених пунктів дозволена швидкість не повинна перевищувати 50 км на годину. У житлових і пішохідних зонах до 20 км на годину. Поза населеними пунктами транспортним засобам дозволено рухатися зі швидкістю до 90 км. А за наявності розділювальної смуги між проїжджими частинами до 110 км на годину. На автомагістралях максимальна дозволена швидкість становить 130 км. Електричний струм несе не лише світло і затишок нашим оселям, він несе небезпеку життю за необережного з ним поводження. У Кривому Розі хлопчик, якому не виповнилося 2 років, схопив дріт подовжувача і отримав ураження струмом та опіки першого та другого ступеня. Бригада швидкої оперативно надала допомогу та госпіталізувала дитину до хірургічного відділення. Медики борються за життя дитини. Тож будьте обачними і не залишайте дітей без нагляду. Перша декада грудня на Дніпропетровщині характеризувалася прохолодною та вологою погодою. Максимальна температура повітря підвищувалася до 5 градусів тепла. Сума опадів у вигляді дощу та мокрого снігу випала у кількості 8 міліметрів. 4 грудня озимі культури припинили вегетацію. Про це інформує Головне управління Держпродспоживслужби щодо фітосанітарного стану сільгоспкультур. На деякій частині озимих виявлено шкідників, а далі стан озимини залежить від погоди та зусиль агровиробників. Автопарк закладів освіти Дніпропетровської області продовжує оновлюватися сучасним та комфортним транспортом. До 30 автобусів, придбаних цього року, громадам передали ще 8 нових машин. Повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Нові автобуси українського виробництва, інклюзивні та пристосовані до потреб різних груп учнів. У них передбачені елементи безбар'єрності, що дозволяє безпечно перевозити дітей з інвалідністю та маломобільних школярів.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, 16 грудня. В обласному центрі протягом дня очікується хмарна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 1 до 2 градусів тепла. Вітер північно-східний до 1 метра на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах синоптики прогнозують хмарну погоду, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 1 до 4 градусів із позначкою плюс. У Синельниковому, Павлограді та Самарі протягом дня очікується хмарна погода, без опадів. Стовпчик термометра покаже від 0 до 2 градусів вище нуля. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!